За дві тисячі двадцять другий рік в Україні відкрили понад тисячу кримінальних проваджень за ухилення від призову, свідчить статистика Opendatabot. Це вдвічі менше, ніж у дві тисячі п'ятнадцятому, коли вперше проводилась масштабна мобілізація в незалежній Україні, відзначають аналітики. Тоді за ухилення відкрили дві тисячі двісті п'ятдесят шість справ. Майже тридцять відсотків від усіх вироків за ухилення, а це стаття триста тридцять шоста Кримінального кодексу України, винесли у Закарпатській області. Поруч зі мною у студії Олена Шеруда, адвокатка, представниця громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини в місті Рівне. Продовжимо з нею цю розмову. Вітаємо, пані Олено.
Добрий день, дякую.
Пані Олено, ну насамперед, які дії можна визначити як ухиляння від а, призову і яка за це відповідальність?
Так, з огляду на розповсюдження інформації стосовно можливої ескалації на фронті, перші, звичайно, місяці дві тисячі двадцять третього року в суспільстві знову заговорили про, про, про черговість мобілізації. Проте термін мобілізація закріплений в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Там, зокрема, вказано, що може бути загальна мобілізація, може бути загальною або частковою та проводиться відкрито або приховано. Відповідно до указу президента, затвердженого двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого, введено загальну відкриту мобілізацію. Тому, з огляду на вказане, якщо починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року особа, яка не прибула самостійно до військкомату, відповідно, то до територіального центру комплектування, раніше так зазначалося, що це військкомат, або відповідно порушила умови військового обліку, то, звичайно, відповідно до цього не буде застосовано його обов'язковий привід. Натомість ми повинні розуміти, що мобілізаційна підготовка і взагалі перевірка відповідно даних здійснюється, або, так як зараз говорять, ну, безпосередньо звертають таку увагу на те, що люди в такому, скажімо, розгубленому стані про правильність отримання повісток чи неправильність отримання повісток, чи є ухиляння відповідне, чи з'являтися до військкомату. Хочу наголосити на тому, що на сьогодні повістки бувають декількох видів. Відповідно, всі ми пам'ятаємо про ту обставину, що органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації здійснювали безпосередній облік військовослужбовців. Але натомість це не означає, що всі відомості внесені, реєстри заповнені і цілком нормально це діє. Ми знаємо, що протягом останніх років дійсно йде такий ажіотаж, тому що не всі відомості е, враховані по е, військовозобов'язаним. Я хочу наголосити на тому, що закон про мобілізацію визначає обов'язок кожного військовозобов'язаного з'явитися відповідно до військкомату, до, перепрошую, територіального центру, як зараз визначені, і надати відносно себе відомостей. Але з іншого боку, є такі обставини, що, звичайно, військовозобов'язані не всі приймають таку активну участь і, як то кажуть, виконують свій обов'язок. Повинні ми розуміти, що відповідно повістки бувають, які надаються чи вручаються особам військовозобов'язаний для уточнення даних, повістки на проходження медичної комісії для визначення придатності і, відповідно, мобілізаційні розпорядження, які призначають прибуття в кожне конкретне місце за вимогою.
Пані Олено, а в яких випадках за ухилення настає адміністративна відповідальність, а в яких кримінальна?
Звичайно, є порядок, який визначає, розрізняє адміністративну відповідальність відповідно і від кримінальної. Тобто стаття двісті десята Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено адміністративну відповідальність за порушення правила військового обліку. Тобто, якщо ви не з'явилися і не надали вчасно відомості відносно себе, коли ви прибули з іншого місця, або у вас змінилися якісь сімейні обставини, або ви переїхали, або змінили місце роботи, визначається безпосередньо двісті десятою статтею Кодексу України про адміністративне правопорушення. Слід також і визнати, що є ще стаття двісті десята прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка, якою передбачено відповідальність за порушення законодавства про оборону і мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Але адміністративна відповідальність, як то кажуть, можливо, не, не така сувора чи не така, ну, здається, не, не, можливо, не така дієва, натомість є така обставина ще як і визначення кримінальної відповідальності, яке передбачено нашим чинним законодавством. Тобто законодавець визначив триста тридцять шосту статтю Кримінального кодексу України, яка прямо вказує на ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Це на особливий період або на військову службу за призову осіб з числа резервістів на особливий період. Ну і крім яку я зазначила статтю триста тридцять шосту, є ще триста тридцять шоста прим один, яка визначає ухилення від проходження служби цивільного захисту в особливий період. І ще одна стаття, яка визначена, це триста тридцять сьома ухилення від військового обліку або навчальних спеціальних зборів.
Яка санкція за ці статті Кримінального кодексу?
Найпоширен-, найпоширеніша на теперішній час стаття, яка визначає кримінальну відповідальність, це триста тридцять шоста Кримінального кодексу, яка чітко вказує І кваліфікує ухилення, тобто кримінальна відповідальність за ухилення від призову на військову службу під час мобілізації і, відповідно, карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років.
Чи можуть ухилянти, які отримали е, адміністративні якісь санкції за те, що ну, ухилялися від мобілізації, згодом отримати знову повістки, коли вони вже понесли свою відповідальність?
Ну, звичайно, відповідно до діючого Кодексу України про адміністративне правопорушення, кожна санкція статті містить відповідно і е, покарання адміністративно може бути застосовано, але це не означає, що особу не доведуть до, скажімо, до такого, ну, можливо, завершення, що е, якщо особа вважає, що її притягнули до адмінвідповідальності, то вона в подальшому не буде покарана по кримінальній відповідальності.
Угу. А чи може вважатися перебування за кордоном е, таких е, чоловіків, е, саме, які підпадають під мобілізацію, е, ухилом від мобілізації, ухилом від призиву, от саме під час воєнного стану в Україні?
Е, ну, суб'єктивно я не можу сказати, чи е, це являється законодав...
Але законодавчо зараз це не регулюється.
законодавчо, це не врегульовано чітко, але ми розуміємо е, обов'язок кожного з'явитися, повідомити. Питання в тому, що людина знаходить способи, можливо, як її уникнути, але тут чітко діють норми Кримінального кодексу, яку визначать об'єктивно порядок застосування, ну, притягнення до кримінальної відповідальності. Тобто повинно бути чітке вручення повістки, чітке отримання, чітка явка чи неявка, і, відповідно, і тоді вже наявне застосування. Ну, от, а деякі з'ясовують, чи, можливо, вважають, що виклик, наприклад, особи по телефону на, на якийсь номер, який здійснює територіальний центр, чи називається там представником, це не є прямим доказом того, що вам вручили повістки і те, що ви понесете кримінальну відповідальність. Ну, я як представник громадської організації чітко розумію, є порядок обов'язку і є порядку дотримання прав відповідно кожного громадянина. Тому потрібно розуміти, що для того, щоб був склад кримінального правопорушення, визначений триста тридцять шостою, повинна бути дотримана процедура відповідно притягнення, тобто і наявний склад злочину, і наявна відповідно об'єктивна, суб'єктивна сторона злочину, щоб могла би визначити, да, такі дії містять кримінальне діяння.
Угу. Пані Олено, а чи фіксували ви порушення під час мобілізації, під час призову, які, ну, власне, яких допускають працівники оцих територіальних центрів?
Ну, статистику чи е, такий, скажімо, моніторинг е, дотримання.
Ну, можливо, які найчастіше порушення є, які дії підпадають під ознаку порушення, що от вам з порушенням видали ту повістку, наприклад?
Ну, о, можу тільки повідомити про те, що е, таких діянь, ну, особисто в моєму, як то кажуть, в моїй практиці чи досвіді не було.
Досвіді.
Зазвичай громадяни, які звертаються навіть і до громадської приймальні або до, ну, безпосередньо до мене особисто, міститься чітке, ну, розумієте, у кожного суб'єктивна позиція, вручили йому правомірно чи неправомірно, чи надали якісь відомості правильно, чи затримали, чи встановлювали особу безпосередньо через правоохоронні органи, чи дали таку повістку, передавши, наприклад, органам місцевого самоврядування. Не так давно зверталися до мене громадяни, які говорили про те, що підприємств, на підприємства були вручені відповідні надані повістки, і прокоментуйте, чи правомірно такі повістки видавати і отримувати відповідно працівникам. Натомість я хочу сказати, що є відповідно і крім обов'язку військовозобов'язаного, ще повинна бути і є відповідальність органів місцевого самоврядування про порядок виконання розпоряджень органів відповідно центрів, тобто колишніх військкоматів. Тобто,
А які категорії населення зараз не підпадають під мобілізацію?
ну, взагалі ми розуміємо, що під мобілізацію не визначено чіткий перелік громадян, які мають відповідно, ну так, як то кажуть, коротенько, закон визначив, якщо я не помиляюсь, це двадцять третя стаття, яка говорить про те, що під мобілізацію не попадають громадяни, які мають, чи військовозобов'язані, які мають на утриманні батьків-інвалідів першої і другої групи, також усиновителі, опікуни, тобто певні категорії, які визначені законом.
Дякую, пані Олено, за цю розмову, дякую за інформацію. Це була Олена Шеруда, адвокатка, представниця громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини у місті Рівному.
Прошу.
Ну а ми продовжимо ефір після короткої паузи.